Доброго дня, малята! А погляньте, яка сьогодні похмура та вітряна погода. Ми уже спостерігали за вітром, але восени, коли на деревах ще були листочки. А сьогодні будемо спостерігати за зимовим вітром. Малята, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А як саме ми можемо здогадатися, що вітер на вулиці? Так, вірно, ми можемо поглянути на дерева, а саме на гілочки дерев і сказати, що сьогодні вітер. А також ми відчуємо його, адже взимку вітер холодний, морозяний. А чи можемо ми його почути? Так, звісно, можемо. Тож пропоную послухати, який звук має вітер.